Вітаю вас, друзі, і вам, вороги. Привіт! Львів в одну інспекцію не вмістити. Минулого разу не на всі улюблені ресторани і кав'ярні міста стало ефіру. Ось чому ми повернулися. Ну що, ходімо шукати ідеальні заклади у Львові. Я у Львові. Ліхтарик навіть згас, бо він знає, що я задумала дещо дуже важливе. Похід у Криївку. Ту саму Криївку, уявляєте? Пішли на інспекцію.
Криївка – справжній автентичний підпільний заклад. Двері до нього міцно зачинені, а охоронець пускає гостей, лише почувши гасло пароль. Аби гарантовано потрапити усередину, оператори сховали камери і пішли до закладу на п'ятнадцять хвилин раніше. Інспектор та решта команди слідом. Через відсутність професійної техніки початок інспекції редактори знімали на мобільні телефони. Побачивши Фреймут, охоронець засмутився. Втім, камер не помітив і пропустив Олю без жодних вагань.
Дякую дуже.
А ось і наші оператори. Команда інспектора знову у повному складі.
Привіт. А тепер ми вмикаємо камери і почнемо працювати, так?
А інспектор своїм правилам не зраджує. Щойно переступивши поріг Криївки, одразу перевдягається на кухню.
Добрий вечір, Криївка. Куди ж ви побігли?
Кухарі зустріли інспектора втечею.
Дівчатка, а ви не знаєте, чого всі від мене повтікали? Да, ми скрізь спонтанно приходимо. Це наші медичні книги, ви можете їх оглянути. Це от, оця кухня одна єдина, так? Чи ще десь є?
Я ще зверху приготування.
Зверху. А нічого, що пательня на пательні? Мені здається, що трошки некоректно. Дивіться, ось ця дубка цієї пательні всілася просто на страву.
Я розумію, але ж дивіться, сир сам розплавиться, тобто страва все одно буде мати вигляд.
Антисанітарія кухаря не бентежить. Головне, щоб гість не дізнався.
А це що у вас таке розморожується?
Розморожується кривава кишка.
М. Ага. А ви розморожуєте її ось в теплі просто, так, Тань?
Ми потім в холодильник.
А чому не робити одразу правильно?
Хай їжа розморожується в холодильнику, добре? Мікрохвильовка. О, Танюш, бачите, вона вся пошкробана, заіржавіла. При нагріванні це дуже небезпечно. Така мікрохвильовка бути не може. Це ганьба для Криївки. Холодильники всі на горі, та, Тань? Добре, дякую. Пішли на другий поверх. Туди, куди всі втікали.
Ой, добрий вечір. А ось ви тут. Тут кухня, добрий вечір. А дівчатка, а ви чого повтікали від мене? Ну добре, не будемо тоді знімати. Ага, будемо. А ви пан охоронець? А ви не знаєте, де кухня в Криївці? Я ж то бачу, а мені сказали, що ще є наверху одна.
Охоронець намагається збити інспектора з пантелику, втім, даремно старається.
А де ж кухня? Я вже по якихось квартирах пішла. Тут живуть люди. Але мені дуже треба побачити кухню. Та я за старе. Пане охоронець, ви тільки не гнівайтеся. Ах! Фух, я ж втомилася, дівчата, трошки присяду. А хто тут головний? Оля. Як вас звати? Василь. Дуже приємно. Що ви смажите?
Свинину в.
А, і тому вона так зальопує витяжку. Буває. А як часто миєте витяжку? Ой! Василь, а як часто пательні змінюєте? Вони вже пригорілі. І цей гар, він ж залишається на їжі. Цю пательню треба змінити. Це холодильник Криївки. Ви мріяли, я вам його показую. Ви рахували, скільки у вас гостей, дівчатка, за рік буває?
Читали біля мільйона людей.
Мільйон людей за рік, уявляєте? Штрудель солодкий?
Так.
Солодкий. У вас тут зберігається м'ясо. Робіть так, щоб все це було окремо. Ой, і кишка тут. Одним словом, кишка і десерти в одному приміщенні – це не зовсім правильно. А коли ви цю кишку накрутили?
Нам її привозять, ми її не крутимо.
А звідки вам її привозять?
Не знаю, я старший зміни.
Ви маєте знати кожен продукт, Ірусь. А може ви знаєте, звідки кишка? Ви не скажете? Не хочу зі мною. Тут не надто балакучі дівчата. А рецепт кишки, ну розкажіть, це ж це що?
Кров, гречка,
А кишка якої тварини?
свині, мабуть.
Ви навіть не знаєте, що кишка? Іруся! Так зрозуміло, що це топовий у вас продукт. Ви подаєте це людям на стіл. Ір, ну не серйозно. О, риба! Мій тато рибалка. І ми ловили, ну як ми, він ловив коропа. Я бачу по погляду, що це короп. А коли ви його... А ну, читайте.
А, перепрошую.
А що означає тридцять?
Жінка в повному розквіті сил.
Точно? Це бальзаківський вік, так?
Смішно, але хіба професійно?
Де ви вчилися?
В Львівській філії Київського національного університету культури.
Ну, ну, ви артистка, <laughs> як і я, та трошки.
Що ви тут робите?
Хобі.
Готувати. Так. Нехай хобі стає професійним. Тому що те, що ви знаєте творчість Бальзака, це прекрасно, але краще, щоб тут був стікер. Можна сюди добиратися, як на лижах. Альпи, Карпати, зима. Але зараз не Альпи і не Карпати.
І ковзанка на підлозі насторожує.
Ще один холодильник. Ой, як тут зимно! двадцять шостого одинадцятого. Молодці, що виклали стікери на оці шлуночки курячі. Це що таке за морква? А, це якась кістка валяється, просто так. Нема на нього якогось тузіка. Що це за м'ясо? На, на цьому стікера немає. Це як в касті. Направо підеш, щастя знайдеш, наліво підеш, гризоту знайдеш. Справа все добре зі стікерами, тоді як зліва якісь недоїдки. А тут що ще в пакунках? Ой, ну що це схоже? У мене декілька питань. Перше питання. Що це за сало? А
Відходи, кажете? А що вони роблять у холодильнику зі свіжими продуктами?
оце, що це за коси? Це, це коси якоїсь русалки?
Ні, це бар- бараняча кишка.
Бараняча кишка. А люди таке їдять, так?
У нас ковбаса робиться з тої кишки.
Ну і третє питання. Що це, а що це таке?
Це залишилося що з того всього, з тих кишок.
Це така інсталяція, Деміан Хьорст.
До найпопулярнішого у ресторані продукту на кухні ставляться без поваги.
Давайте так домовимося, що все ж таки в Криївку мільйони людей приїжджають. Нехай відходи йдуть в смітник. До побачення, дякую за те, що показали кухню.
Інспектор розчарована, адже по-іншому уявляла собі кухню легендарного закладу.
Ось це кухня Криївки. Вона дуже схожа на квартиру. І офіціант, офіціант цим під'їздом йде з їжею вниз. Йому дуже важко. Дивіться, які круті сходи. Тобто можна так навернутися, що одразу до дідів-прадідів. Тут багато порохів. Оцей агрегат шумить. Я не знаю, як його правильно назвати, але він мене перекрикує. Він дуже негігієнічно носитися з їжею під'їздом, розумієте? Ой. О, туалет. Ну, його вже встигли, напевно, помити. Тут темно. І тут трошки пахне, знаєте чим? Ну, тим, чим пахне туалет. Ну, цим, надзюрченим. Є мило. Невеликий напор, але вода є. Ой! Мало не по пиці. Бачите, як прибиральниця старалася, скоресенько напхала повну серветок. <laughs> І подивіться, павутиння. Як би прибиральниця не намагалася рушнички виставити, у тут темряві не завжди видно бруд. А я павутиння побачила. Хоп-ха.
Тут такий цікавий інтер'єр. Бачу, у вас працюють новинні канали. У вас є світлини повстанців, хлопців, героїв УПА. Ого! А скажіть, це можна назвати концепцією, якби це було десь геть, знаєте, десь біля гардеробу навіть, але тут їжа. Тут стільки людей. А ви зі Львова, дівчата? А ви, а ви з Києва теж? А ви з Одеси? Добрий вечір, смачного. А ви звідки? Ви зі Львова? Ви зі Львова? Ви з Києва? З Відня.
Австрійці.
Австрійці. А ви звідки? Полтава! Бачите, Криївка об'єднує. А ви звідки? А ви зі Львова? А ви з Італії? Так, а ви що в Італії робите?
Працюю поваром.
О, і можна я на секундочку. Ви їли картопельку, так? Розкажіть, що ви думаєте про цю їжу?
Я думаю, що оригінально зроблено і як традиційно колись робилось.
А вам смачно?
Так.
О, видно, що ви з Італії, у вас італійські шкіряні сподні. Добре, не буду вам заважати. Класні штани.
Дякую.
Оля вже встигла поспілкуватися зі всіма гостями, а офіціант тільки-но підійшов.
Мене звати Андрій, я вас буду сьогодні обслуговувати.
А іноземці замовляють кров'яночку? А вони знають, що не замовляють?
Не, не завжди.
От поясніть мені, я іноземець. I don't speak Ukrainian.
I don't speak, speak English.
Кухар не може пояснити, із чого робиться найпопулярніша страва закладу. Офіціант теж. Компетентність персоналу викликає питання.
Кров'янку мені, будь ласка.
Добре.
І ще два шматочка хліба принесіть мені, будь ласка.
Щось пити будете?
Гринівку.
Є таке.
Це не дивне замовлення для жінки. Ви мене прикриєте, щоб ніхто не бачив. Основні страви. Яловичина по-галицьки сімдесят вісім гривень. Ой, тут так цікаво, салат шуба називається в Криївці, знаєте як? Жупан тридцять вісім гривень. Льоди з медом в Галичині льоди – це морозиво, двадцять чотири гривні. Штруделі тут найдорожчі, тридцять вісім гривень, із вишнями, ябками. Да. В Західній Україні кажуть, висить ябко висить.
Прошу, будь ласка, вашу хренівочку.
Дякую. А почекайте, будь ласка, можна я перевірю ваші руки? Дякую вам дуже. Чому перевіряю? У вас дуже довга дорога між кухнею і рестораном. Поки дійдеш, можна так замурзатись. Тут багато порохів. Результат міні-лабораторії має бути сорок. Якщо більше сорока, це означає, що треба ретельніше мити руки. триста тридцять п'ять. Це брудно. Та, офіціантам складно не, не вимоститися. Дуже далека дорога до кухні.
Слава Україні!
Прошу, будь ласка, ваша кров'яночка. Смачно.
Так пахне. Ким? Киш...
Пахне кров'яночкою.
Пахне кишками. Я не чула, що вона так смерділа. Баба Юля от якось по-іншому її робить. Коли ця кров'янка була приготовлена?
Щойно. Ну, щойно вам подали і щойно приготували.
Чого ви мене дурите? Ось така гарна усмішка. От за такою посмішкою можна, не знаю, так здурити людей, а я би вам повірила, але ж я бачила кухню. А коли ви цю кишку накрутили?
Нам її привозять, ми її не крутимо.
Та кров'янка невідомо коли зроблена. Там немає стікерів на ній. двісті п'ятдесят гривень. Оця кишка, кров'янка, тридцять шість гривень. А ви за хліб гроші берете дві гривні, так? Краще ж десь там ту гривню кудись під кров'янку, ніж за хліб брати. І дванадцять гривень настоянка хреновуха. Пахне хроном. Дякую, здачі не потрібно. А ви кров'янку не їли? А ходіть до мене, шеф з Італії. Мені ваша професійна думка потрібна.
Добре.
Мені просто ця кров'янка, ну вона так пахне не дуже. Я не знаю, як пахнуть кишки, але мені здається, що вони пахнуть саме так.
Так, м, такий трошки, м, сказав би, неприємний запах. е.
Такі продукти, вони конче мають бути свіжими. А оця морожена давно і розморожується, розумієте? Добре, дякую вам за експертну думку. Ну що, роздивилися ми з вами легендарну Криївку. Поговоримо. Відбулася інспекція. Боже мій, навіть не віриться, що я це кажу. В Криївці у Львові. Криївка – це легенда. Якби ви знали, як мене до вас кликали. Атмосфера. Я вважаю вас першим концептуальним рестораном. От сім років тому ви так закликали до моди на ресторани музеї. Ви музей Українській повстанській армії. Ціни. Десерт у вас тридцять гривень в середньому. Основні страви починаються від тридцяти гривень, моя кров'янка тридцять шість гривень, є страви з телятини сімдесят з гаком. Ви покриваєте можливості і людей середнього класу, і тих, хто вище середнього класу. Обслуговування. Андрій, ну ви взагалі, вони так покорили. Дуже мило. Оці ямочки ваші. Ви навіть можете там не зовсім свіжу кров'янку продати з цими ямочками. Вже коли бачите таку посмішку, це все пробачаєш. Їжа. Вашу кров'янку, її там вже заморозили, розморозили, це неправильно. Кров'янка має бути свіжо вбита свиня, вибачте за відвертості, і свіжа кишка. Інакше вона буде смердіти, тому що ваша кров'янка, вона смерділа так, як ніби свиня не почистила зуби.
І чистота. Ось там. Я знайшла бруд. Да, концепція, я розумію. Криївка не може бути чистою. Ну, але це барна стійка. Зберігається посуд, тому має бути бездоганно чисто. В туалеті прибиральниця перестаралася із серветками, але не догледіла павука. Я перевірила руки офіціанта, вони були брудні, тому ретельніше слідкуйте за гігієною рук. На кухні також є проблеми. Дуже слизька підлога, стара мікрохвильовка, в холодильнику багато списаних продуктів і не завжди є стікери. Треба більш ретельно стежити за чистотою. У мене зараз таке відчуття, що мені сказали, що Діда Мороза немає, а я дитина. Знаєте, от в мене була якась легенда, я дуже хотіла залишити цю нагороду. Ви, будь ласка, вдосконалюйтеся. Наведіть марафет і будьте перфекціоністами у всьому. Я думаю, що багато глядачів вам пробачать. А я не дуже прискіплива, я не можу заплющити очі. Я не раджу Криївку у Львові.
Далі в програмі. Що викликало підозру в інспектора Фреймут?
І львів'яни нічого поганого про Атлас не написали.
Та яка знахідка вщент зруйнувала ці враження?
Фу, хлопці, воно смердить гнилим. Ви повинні закритись на певний час і перестати обманювати.
І просто зараз бруд і таргани у найпопулярнішому фастфуді міста. Інспектор Фреймут проти, а кухар це виправдовує.
Ми фізично не можемо так тримати все ідеально.
Небезпечні інспекції заради справедливості.